Наразі продовження піших походів Анатолія Кошиця містом Луцьку, вечірні піші походи. От гляньте, я на центрі трохи задержуся, є секунди, пару хвилинок. Оце дом. Він був старенький, зараз його видно. Там нові будови. Звідси вигляд на проспект Перемоги в сторону Авангарда. Зліва, справа, тобто Порт-Сіті. Тут зараз намалюється, тобто виникне вокзал, я не з цієї сторони, з правої сторони. Але що то буде видно, це там вокзал. Побачимо, може, колії. Ну, їх не видно, темнота. Верба затуляє Порт-Сіті. О, вище піднімає, все-таки не це. А будемо спускатися, я думаю, до кінця мосту зніму. В піших походах Анатолія Кошиця вечірнім Луцьком. Наразі вулиця, яка йде до перехрестя Рованці, Дубнівська, Київський майдан і Варшавка. От вечірній вокзал. Може його видно, треба повільніше, може. Погано буде там автостанція, хто не знає, під'їхавши до Порт-Сіті, то можна перейти до автостанції. От Порт-Сіті добре видно. У мене ще є час. Вон якісь дівчата, ті, ті самі дівчата. В піших походах Анатолія Кошиця, ті самі дівчата щось знову. Вони мене обігнали. О, а вон Варшавку видно. Ні, це Юванта. О, заправка ОККО дуже прекрасно буде видно. От ціни і вуличка моста. То є містопрохід, то є він колись було, не було, і була дорога, як я пам'ятаю, ґрунтова. Зараз є пару секунд. Ну я ще не біжу, а йду. Піші походи Анатолія. О, Анатолій Кошиця. Зараз покажу, може вам там-там. Тобто прибавляю ходу. О, обжену дівчаток. Вони спішили, але чомусь не спішать. О, наразі зараз ми побачимо даля там-там. Погано буде видно, але нічого. Закінчую. До нових зустрічей в піших походах Анатолія Кошиця, вечірнє місто Луцьк. Переходик. Пару секунд. О, там-там буде видно. Футбольна там-тама спонсорує всі футбольні матчі, які я коментую, то є знімаю. Дякую. До нових зустрічей.